Привіт! З вами EServer. Сьогодні відео про Ruijie Reyee R G E W триста Pro. Тож Ruijie Reyee R G E W триста Pro – це компактний Wi-Fi маршрутизатор цікавої форми. Роутер виконано у круглому пластиковому корпусі. На верхній кришці розташований логотип та один єдиний світодіодний індикатор. Ззаду розташований порт для підключення блоку живлення, кнопка скидання налаштувань та чотири Ethernet-порти зі швидкістю сто мегабіт на секунду. На нижній кришці є вентиляційні отвори та гумові ніжки, які не дають пристрою ковзати. Також тут є отвори для настінного кріплення. На кожному з боків маршрутизатора розташовано по дві антени з підсилювачем. Роутер працює за стандартом Wi-Fi чотири. Дані передаються зі швидкістю триста мегабіт на секунду, тож такого пристрою буде достатньо для невибагливого використання. Втім, функціонал цього роутера досить цікавий. Окрім роботи в режимі маршрутизатора, пристрій працює як точка доступу, може налаштовуватись через хмару та застосунок на смартфоні. Також маршрутизатор можна доповнити точками доступу та створити безшовний Wi-Fi. В комплекті постачається блок живлення та документація.